Всім, друзі, привітосик. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що знову буду гнуть горба. В принципі, тут мені хватає потолка. То, що в мене низенький стіл, дівчата в мене менші. І тут стоїть ось піддончик, дівчата собі ставлять. Ну, а мені таке там підсобить п'ять минут, то є то нормальне діло. Так що задача з мене на даний момент зараз яка? Взяв я такого тазика, і в мене на столі лежить п'ять наших бройлерочків. Так що, так як Леся Петрівна добра душа і пообіцяла людям зробити тушонки з курки, е, так що треба це все діло зараз організувати. Так що був сьогодні невеличкий міні-пробний забій. От, Леся Петрівна з Надією Анатоліївною це все діло робили. І зараз п'ять курок е, оставили на переробку. Ну, а також зараз на плиті у нас стоїть каструлька. У тій каструльці у нас, от, ну, я потім вам покажу, якщо не забуду, е, щічки з риби. Або зараз покажу. Так що це наші ось бройлерята. Отакі по красоті. От. Ну, а тут у нас ось, бачите, щічки кинули щічки. Це у нас зараз вони обваряться, хоч Леся Петрівна знову туди приправок всяких налупила. Вони вимиті, вимочені. От, по красоті. Потім ми беремо це м'яско рибяче. Опа, і потім ми вже те все діло додамо до консерви. Так що, ну, а я зараз буду, друзяки, виконувати задачу номер двадцять вісім. Задача така проста, як і завжди. Вчора нарізав рибу, ну а зараз буду нарізати курочку. Правильно я це роблю чи неправильно, не знаю. Але я зараз вам покажу, як я це роблю. А ви мені напишете, як, чи правильно я це роблю. Так що от така історія. От. У нас консерва з кісточкою буде. От. Отак я розрізаю задочки. От. Отак ми відрізаємо, виходить, Леся Петрівна сказала, теж на кісточки, щоб була у нас грудинка. От. Отак, бачите, да? Отак філеєчка, ну потім ми її ще будемо кромсати. Обрізаємо. Обрізаємо крила. Потім ми їх будемо зачищати ще. От. А шия в нас залишається. Шию ми потім зачистимо отаким макаром. Я кажу Лесі Петрівні, якщо можна, такі шийки мені закоптить, як будете перепілки перепілить. О, так що така історія. І нарізаємо. Тобто філейка в нас також йде в консерву.
У мене є такий другий ось ніж. От. І отак готуємо на тушоночку. Ціна питання, якщо чесно, я й не знаю. Кажи, сто сімдесят гривень. Півлітрова баночка. О. Так що так. І такі ось куски м'яса ми закладаємо, потім Леся Петрівна з ними там робить свої моменти. О. Маса, вже, так сказати, буде е, забій, вже будемо починати з суботи, кажись. Е, так, активненько. Оці штучки ми відрізаємо для нашого патрона. От, він це діло полюбляє. Можна це давати е, собакам ще не можна, але він це все діло дуже любить. Отак. І крильце із таким, для мене воно як бедерце, також на три частинки клац. От така історія. Хтось там каже, та хіба ж це курка, бройлер? Це курка. От, нормальна курка. Так, це Леся Петрівна, вона ще по-любому його буде вимучувати, серединки деякі речі забирати. І ножки ті самі, оті кісточки я також обрубую. І вони у нас підуть нашим улюбленцям патрончику, Філіпчику. Так що от така історія. Так що працюємо далі. От. Мільйони, звісно, не заробите на автоклаві. От, але дуже багато людей мають можливість написати дорого, там, дешево. Там. І за чого багато людей, коли е, реалізовують свою продукцію, вони не пишуть, пишуть, ну, вставляють номер шапки профіля або в описі, для того, щоб люди писали їм в особисті. О, і там вже з людьми обговорюють ці всі моменти. О, так що от така історія. Тому що комусь дорого, комусь дешево. Той, хто купує, завжди буде е, дорого. А той, хто продає, завжди буде дешево. Тому що як послухаєш там, е, заходив я, якось попалось мені відео, е, дівчина, ну, типа, рекламу робить своєму такому, ну, типа, база така під Васильковом є. От. Що, типа, на роботу потрібен охоронець, о, там тисяча гривень, там заробітна плата, там туди-сюди офіціант двадцять п'ять. І почали там писати, да ти сама за таку зарплату роби, да у мене там, там капець, да в Чехії там стільки-то, стільки-то заробляє. От, тим паче, в людини вона дає там житло, я не знаю, наскільки там все воно класно і відношення толкові, але є житло, є харчування, це немаловажно. От.
А люди пишуть всяку херню. От таке послухаєш їх, таке відчуття, що усі получають по там сто тисяч гривень у нас в Україні. Тобто ніхто вже за тисячу робити не буде. А поїхати у село, ви подивіться, як люди живуть в селі. От рубрика, е, я ж кажу, дивлюся зараз, село, де люди. Як люди виживають і чому молоді немає в селі. Тому що немає заробітної плати. А якби була заробітна плата десь хоча б двадцять п'ять тисяч гривень у селі, та ну, друзяки, це нормально, да, щоб двоє робило, це було б непогано. А тут всі такі грамотні живуть під Києвом, от, хтось там в Києві і є время пописати, пишуть всяку хрень. Так що я не знаю. Не знаю. Це так само, як колись там писали по колію. Мало там, не мало, ти, мабуть, йому нічого не платиш, там ще як циган у мене був. Та ну, в принципі, яка, яка різниця? Хто скільки й отримує. От. Це так само, е, дехто з людей порівнює, да? От запитували, скільки, наприклад, ми платимо калюнчику за забій. Ми платимо тисячу гривень. У нас такі, ну ми так договорилися. Я їду зранку, його забираю в село Недра. Аж туди до бройлерної королеви, він там живе. Аж сама крайня хата. От, забираю, привожу, п'ємо каву. О, п'ємо каву. Ріжемо свинку, я йому допомагаю. Смажу таранчук, щоб він мав можливість перекусити. І не тільки він. От. І потім везу його додому. Газ мій, горілка моя, ну а ножики його інструменти. І сокиру колись подарив йому я. Так що така історія. Так що така історія. А ми так і не зважили. Як ти думаєш, яка середня вага?
Е, я тільки що важила людині три чотириста.
три чотириста середня вага. Ну і це не самі більші, ну і не самі менші.
Ні, я, чесно говоря, не вибирала. Я сьогодні з, з краєчку взяла, бо не хотіла я ж туди лізти всередину.
Так що така, друзяки. три чотириста тушка. Хто там брав разом з нами, напишіть, яка у вас вага вашого бройлера. І напишіть, як вам отак нормально тушонку робити повністю з усієї курки. От. Ну, можна, наприклад, купити одних галяшок, одних крил, одних філеїв, да. Це ти потім побираєш, да?
Да, ну я ж буду ще ж вимочувати. Я ж перемиватиму, вимочувати.
Ну. Опа.
А ти казала всім привіт?
Ні, не казала. Всім доброго дня.
Не казала?
Я не знаю, видно мене взагалі.
Вона варить уху. Кстати, можна було б уху зварити, да?
Можна було б. Не бурякова.
Тільки то вже буде не уха, то вже буде, якщо картоплю туди вкинути, то, то вже буде такий рибно-овочний суп. А як вариться уха насправді, із петуха, то це можуть тільки справжні рибаки.
Тільки в нас бабушка любить цю юшечку, як я обварюю.
Ні, так воно реально класно, там скільки риби, і це ж чищ.
Без спеції ось. Перчик, лаврушечка.
Так що понятно, якщо людина там раз у год може собі дозволити купити товстолоба, то для неї це е, ну, як делікатес. А як для людини.
Що ми з тими головами, до речі, будемо робити?
А?
Що ми з тими головами будемо робити?
А що, баба нікому не віддається?
Та я не знаю, я в неї не запитувала.
То треба баби питати, вони ж їх замочили там, вони ж будуть з ними щось робити. Бо Назар.
Може, Назар Назар не хоче брати?
А? Да я не питав у них. Ні, ну він би взяв, але ж там з бабою треба договарюватися.
<laughs> Поділитися треба.
Тож бабин, це я ж я тут взагалі не при ділах. То до Надежди Анатоліївни. Вона потім.
Ти мені шийки залишаєш, да?
Да, шийки залишаю, ми їх попробуємо закоптити. Попробуємо закоптити і буде така красота. Я думаю, цей кусок не треба, да, розрізати?
Ні, не треба. Я потім там буду все одно дивитися, як пере- перемивати, що треба.
Гарненький. Так що домашня курка чи не домашня курка, е, в плані тому, що там несучка, чи там домінант, чи бройлер, там м'яка, не м'яка. Тобто ми годували, наприклад, одним тим самим кормом і домінанта, і перепілку, а смакові якості різні. Значить, це що говорить? Це говорить те, що це все-таки генетика. Генетика. А ті, хто ні чорта не шарять і не хочуть провіряти, навіть якщо живуть в селі, то що я можу їм сказати? Репить трохи в мене ця. Так що такі шматки біленького м'яса. Опс. Опс.
Якась людина рада і якомусь такому субнаборові. А є ж пишуть там всякі. Таке відчуття, що в нас вже одні мільйонери, тільки вояки, бомжаки такі, як ми, і мільйонери, які вже не хочуть робити за тисячу дві гривень. Це просто капець. А я готовий робити вдома. Ну, по-разному виходить. Все, що заробив, то все моє. Опа. Це не бачилася Петрівна, як я лупашу. Стараюся так, щоб, звісно, з одного разу, бо щоб не летіло на це. Так що консерва була вчора.
Бабушка у нас уже.
А сьогодні ще буде консерва, так? Да?
Так, десь після обіду, під вечір, мабуть.
Після обіду. Це вже буде із цього, з томатом, да? Скільки сімдесят кілограм? Ну все-таки тридцять п'ять банок получиться, да?
А я щас тобі скажу точно, я щас буду солити.
Обожди, сімдесят, тридцять п'ять, ні, сімдесят. сімдесят з лишнім. Що я так?
Ну, я тобі щас скажу, бо я буду важити солити щас рибу на жар. Я тобі скажу, скільки точно.
Так що, друзяки, така історія. Ну, коротше, що я хочу вам сказати. Розраховуйте. Е, опа, обрізав, одрубав шию. Е, розраховуйте з одного, наприклад, якщо ви купили кілограм риби за дев'яносто гривень, то відходу буде п'ятдесят процентів, ну приблизно так. І ви в банку покладете на дев'яносто гривень. Кришка плюс, плюс там е, банка, плюс електрика, плюс робота. Ну і продасте. Ну на рибі ще щось можна, ще щось якийсь зазор і буде. От на свинині е, на сьогоднішній день, якщо така ціна, е, там середня у нас двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень у нас на базарі, то нахера його робити тушонку ту, от, якщо, якщо маєш можливість продати. Якщо не можеш продати, тоді, звісно, питання є. Це е, чисто продовжити е, період реалізації. От, якщо там реально, ну це я вважаю по задку, бо ми робили з задочка. Так що, друзяшки, якось так. Так, зараз перезвонимо трошки пізніше. Бо трошки зайнятий. От, зараз дорубуємо. Леся Петрівна потім на кухні її однесу. Це все діло вимочить. Так що так робимо ми тушонку з курки.
Ну і курки теж, вони ж не можуть бути всі однакові, там по красоті, там всі чіткі, там по три з половиною кілограми. Якась тридцять сім кілограм риби, тридцять сім
тридцять сім кілограм риби. І це без, без оцих, без щочок.
без щочок, тридцять сім. Ну, думаю, десь три, да, десь три кіла ще буде м'ясо, да?
Ну, ти ж і хвостики сюди кидав.
Ну, сорок, сорок кілограм, сорок кілограм десь получається з сімдесяти кілограм риби.
Ну, я думаю, да, якщо не більше. Ну, мені все-таки здається, що така риба до п'яти кілограм, бо в неї вихід кращий, ніж більшої.
Не знаю. Мені просто легше воювати, коли риба більша. Ти одну зробив, да і все.
Сказав, тобі швидше.
Да. Але з другої сторони чиститься легше, все-таки товстолоб такий в районі п'яти кілограм. Але визрівший все-таки товстолоб буде такий вже, ну він буде дуже жирний, так як і порося. Якщо поросяті там більше дев'яти-десяти місяців, то буде жирненьке. О, так само і товстолоб. Якщо він десь кілограм десять, п'ятнадцять, двадцять, то буде жирненький.
Так, давай це все собачкам піде.
Так, собачкам є, бачите, скільки собачкам їсти, все по красоті.
А, це бабушка своїм забере, вона їм кашу варить.
На роботі.
Да.
Так що така історія, друзі. О. Так що покромсали. Це все діло. Зараз вам покажу уху, яка добра уха у нас буде. Уха з петуха. Ось я порубав я, бачите, ось така виходить курочка по красоті. А це собака. А це вже відходи. Це таке полуотходи. Ну а це уха. Ну не з петуха, дивіться, а. І воно зараз буде булькотіть, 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 потім це все діло викинеться, ну витягнеться, обереться і останеться чистий рибний бульйон. Так що, друзяшки, всім миру, здоров'я і добра. Не забувайте підтримувати хлопців і дівчат. Ви підтримуєте не їх, ви підтримуєте самих себе. Так що поки вони там стоять, поки ми маємо можливість тут уху з петуха варити. Бо прийдуть, зварять із нас. Всім пока.